У Кропивницькому вшанували пам'ять героїв Крут. Містяни зібрались біля пам'ятної дошки братам Шульгиним. Володимир був учасником бою, Олександр – перший міністр закордонних справ Української Народної Республіки.
Вшановуємо пам'ять героїв Крут, полеглих юнаків, які поклали своє життя за те, щоб була вільна, незалежна, соборна Україна.
Зі слів історика, 29 січня 1918 року неподалік залізничної станції Крути за 130 кілометрів від Києва відбувся бій між більшовицькою армією, яка нараховувала за різними даними 3-4 тисячі, та захисниками Української Народної Республіки.
Під Крутами група українських добровольців, а також представників вільного козацтва з сумарною кількістю близько 550 чоловік вдалося призупинити наступ противника на українську столицю. В майбутньому це дозволило українській дипломатичній делегації в Бересті підписати важливу угоду, яка дозволила заручитися підтримкою німецько-австрійських союзників і вигнати більшовиків з української території. Українці втратили близько 100 чоловік убитими в цьому бою. З-поміж них і наш земляк Володимир Шульгин.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.